Голосування з шістнадцятого по двадцять перше серпня відбувалося у мережі Facebook на сторінці відділу культури, молоді, спорту та туризму виконавчого комітету Старосамбірської міської ради. Тож зараз гучними оплесками зустрічайте переможців, а ми оголошуємо результати та розпочинаємо наше нагородження. Третє місце посіла Софія Цар, чотириста вподобайок. Та третє місце посіла Ангеліна Слюсаренко, чотириста десять вподобайок. А ви втомилися плескати? Такі конкурсанти, які приймали участь. Ангелінка, скажи, будь ласка, а ти хочеш ще оплесків від глядача?
Так.
Так, то будь ласка, ну підтримайте, не шкодуйте своїх оплесків. Можливо, це майбутні митці нашої держави. Друге місце посідає Каріна Никіль, село Торгановичі, чотириста шістдесят сім вподобайок. За здобуте друге місце. Ще раз ти до нас вийшла, Ангелінка? А, Ангеліночка передає своїй сусідці. Ще оплески для сусідки, бо, повірте, дитина все розказує. Від дитини нічого не заховаєш. За здобуте друге місце в онлайн-фотоконкурсі, за здобуту премію другого місця отримує Олександра Кіт. Дивіться, яка чарівна україночка, з яким розкішним волосечком і гарним костюмчиком та віночком на голові. А ми переходимо до нагороди першої премії. І дуже приємно, що першу премію в нас здобули дві сестрички Анна та Софія Теребух, місто Старий Самбір, п'ятсот тридцять дев'ять вподобайок. Запрошуємо вас, дівчатка.
Дякую Ігорю Володимировичу за проведене нагородження. Дякуємо всім вам. Дякуємо нашим переможцям та учасникам нашого фотоконкурсу. Старосамбірський відділ культури Старосамбірської міської ради завжди вміє приємно здивувати та захопити не тільки старше покоління своїми потрібними справами, концертами, а ще й залучати наших юних українців. А це все для того, щоб наша молодь, наші діти не залишали нашу країну, тому що все у нас буде добре. І ще хочу зробити таке невеличке.